Я вже готова. В мене і павербанки є, в мене і лампочки ті є, в мене все є. Кожного дня побоювання. От як сирена включається, отак і побоювання.
Я військовослужбовець, е, ми на позиціях готуємося. Я...
А як саме ви переживаєте там цю відсутність світла? Що вам допомагає?
Що нам допомагає? Ну, EcoFlow допомагає.
Можливо, ще якось грієтесь, якісь є вже методи свої.
Ну, на позиціях е, гріємося газовим балоном. От, та й все.
А чого найбільше потребують військові в період зими?
Чого найбільше? Ну, зараз дронів. Всім треба дронів багато, щоб знищувати ворога.
Страху вже немає. Ну, думаю, що цей рік буде для Дніпра, мабуть, страшний.
Ну, зима, скоріш за все, буде важкою, але тримаємося, і було і навіть гірше, і все, все одно ми це все витримали навіть протягом чотирьох років. Я думаю, що і це ми витримаємо.
А чи є якийсь всередині страх напередодні приходу холодів та початку опалювального сезону?
Е, у мене більший страх від шахедів. А насчет цього ми, думаю, справимося.
Сонячні панелі, генератори. Все є. Як і попереднє, буде важка, але все буде добре, ми вистоїмо. Перемога буде за нами і все буде добре. Від, відбудуємо.
Чи є якийсь страх напередодні опалювального сезону і приходу холодів?
Ні, немає. Жодного.
Ну так і грілися, не знаєте, як народним методом. Теплим чаєм з малиною.
А загалом, як думаєте, чи буде цього опалювального сезону проблеми з електроенергією та світлом?
Я думаю, що не буде. Бо ми українці, і ми одолаємо москаля з його проблемами. Хай він там собі на хвіст насипе тих проблем.
Павербанки, ліхтарики, так що все нормально. Бачу, по вулицях вже генератори витягують. Якщо ми не вдаримо по суттєво по них, то буде. Вони нас будуть ну, вибивати.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви діліться у коментарях своїми порадами, як виживаєте під час блекаутів. Та дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» і читайте в одноіменному телеграм-каналі.